На даному відео представлена перука із натурального волосся, чорного відтінку, волосся достатньої щільності. Його можна вирівнювати та завивати, робити низькі хвостики. Можна зробити проділи в будь-яких напрямках. Має імітацію шкіри голови, сіточку, яку ви бачите на чолі, обрізають. Можна зробити також чубчика. Імітація шкіри голови виглядає максимально реалістично. Ось так вона виглядає на манекені, щоб було краще роздивитися з різних сторін. Волосся рівне, шовковисте. Підійде на окружність голови 55-56 та більше. Ідеально десь буде на 56-57. Ось так виглядає імітація шкіри голови. А так перука виглядає зсередини.